Оцей океаном — це є ти. Коли з цього океану, наприклад, створюється якась хвиля, на берег виходить хвиля, то хвиля — це ж теж той самий океан. Просто ми її назвали хвилею, бо вона зробилась якусь форму, з неї вийшла. Форма, яку ми називаємо, що вона на берег вийшла. Оця штука, яка виходить на берег, ми назвали її хвилею. Тепер ми знаємо, що форма, яка виходить на берег, це хвиля. Форма, яка з'явилась ось тут, це Іра. Форма. Заповнена чим? Тим самим океаном. Коли Іра зникає, хвиля оттягується, хвиля ніби зникає, але той самий океан залишається. Того, коли ти кажеш «я себе змінила», це ловушка ума, який через прослуховування купу всяких різних інформацій в інтернеті починає розказувати, що я когось пробудилась, я прокинулась. Я не можу не заснути, не пробудитися. Це його можна відчути.